Добрий день, підписники мого каналу Олександр Пошукайло і всі гості, які завітали на мій канал. Радий вітати всіх. Подивіться, яка краса навкруги. Осінь золота. Вже листопад майже. Хоча за календарем середина жовтня. І що я хочу сказати? Вчора був у лісі, грибочки збирав. І сьогодні отак потрапив на отаку обстановочку. І вирішив ще перевірити, чи можливо десь поруч росте грибочок благородний. І чого я знімаю, здогадайтесь. Так, наразі виник почин. Така краса, друзі. Це неперевершена краса. Тут сироїжки у мене в прямому ефірі. А давайте подивимось не на сироїжку, а на нього. А сироїжок тут вистачає. А оце яка краса. Ви уявляєте розмір ноги який? Вау! Вогонь. Це задоволення на всі 100%. Отакий у мене почин наразі. Тож, будемо продовжувати. А як буде, то обов'язково потрапить у мій сьогоднішній відос. Да, сьогодні у нас яке по календарю? 12 жовтня. Бачите стовбур який лежить. А на ньому вершинок немає. Чому? А давайте поглянемо, як ростуть гливки. А там наверху сама смачнюща купка. Да, вже час. Отак воно росте. Ну, парочку зірву гливочок оцих найближчих. А те, що вище, то комусь дістанеться.
<laughs> Краса, друзі. Ох, краса. Якось так. Знову у мене свято на моїй вулиці. Дивіться, хтось порізав сьогодні білого грибочка. Бачите, свіжі розрізи. Але якщо ти зриваєш гриб, шукай поруч другий. Бо наразі гриб росте гуртом. Трапляються випадки, що і по 6, і по 7 деякі знайомі збирають. Тож, шукав, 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 а він отут. І ніхто його не побачив, тільки я прийшов, і він опинився мій. Тож, завжди шукайте поруч гриб. Отак. Кайфок, гарнюня. Так. Краса, друзі, краса. А! От якось так. Задоволення <laughs> на всі 100%. Кайфок. Чого і всім бажаю. Не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте. Вже у мене третій. Бачите, рагульки. Значить, я вже на риболовлі. І що я хочу сказати? Якщо в ведрі тільки білі грибочки, ну, грибочки, називаємо це так, то наразі у мене клюнув щук. <laughs> Бачите, який великий? Да, отак степенька. І другий закид мені приносить тьотю Хаю. Що ж, будемо відпускати дитинку. Хай підростає до кілограма, а може і більше. Тоді, можливо, і заберу наступного разу. Тож, будемо випускати. І хай росте дуже великою. Якось так. <laughs> Того ж самого місця. Клювання number two. <laughs> Ну, цього розбійника я заберу. Бо я дуже жарні окуні люблю.
Ну що ж, майже з цієї точки. Гарнюня такий потрапив мені на силікон. Продовжуємо <laughs> ловити рибу. Справжня гриболовля. І гриби є, і рибка є. Що ще треба? Ну, ключик калини також є. Чергова місцинка. І риба номер 3. Отака однотипна. Потрапляється у річку додому. Рости та бабуню позови. Друзі, це сталося. В потьомках. Прийшов там, де минулого разу знайшов почин. Почин. Давайте поглянемо. Хтось поряд з цим почином, от десь тут я минулої неділі знайшов перші 4 білих грибочка. Покрошив тут страх білих грибів. Бо гриби в хробаках дуже, аж бігом. Це жах якийсь. Але, незважаючи на те, включив фонарик на мобільному телефоні. Хтось так робив раніше, хто мені скаже? Не знаю. І дивіться, почин у мене був тут, приблизно. Отут де гілляки. Сьогодні тут, звісно, немає гриба. А він поруч. Він поруч. І подивіться, яка краса. Який красунчик білий гриб. Ой-ой-ой. Хробаків тьма. Аж ползають. Опариші цілі. Це білий номер 5 за сьогодні. Так. Білий номер 5. Ну що ж, непогано, непогано. Так. Але місцинка тут знатна. Називаємо це так. Знатна. І ось грибочок номер 6. Такий же красунчик. Ну, цей виглядає краще. Отакий.
<laughs> Два брата акробата. Отак. Так що гриб продовжує рости. Не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте чудові білі грибочки. Да, до речі, оцього білого з'їли слимаки. То був номер 4 біленький. З'їдений, але не повністю. Щось дісталось мені. Якось так. Краса. Кайфок.